Всім привіт! Це канал Магія рослин. В цьому відео один із варіантів композиції з цибулинних квітів – фрітілярії, нарцисів та тюльпанів. Саджаємо восени, а милуємось навесні. Як це зробити? Дивіться мій мастер-клас. За допомогою бура я зробила посадкову яму двадцять п'ять сантиметрів. Поблизу йде крапельний полив, тому розміщую між трубками. Рослинам потрібен простір, тому не загущайте їх. Великі цибулини царського рябчика розміщуємо на відстані від тридцяти сантиметрів, а більш дрібні цибулини інших видів від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Готую дренований ґрунт. До садової землі додала пісок, можна торф нейтральної реакції або агроперлит. Ґрунтосуміш повинна бути пухкою. Якщо це невелика композиція, використовуйте універсальну ґрунтосуміш, яка збагачена добривами. Склад можна подивитись на упаковці. На дно ямки трохи насипаю ґрунтосуміші. Можна шар піску, щоб цибулини не підгнівали від надмірної вологи. Не обов'язково, але я проливаю тим самим розчином фунгіциду, в якому тримала цибулини, тобто продезінфікувала місце посадки. Щоб царська корона радувала вас великими суцвіттями, мінімальне внесення добрив все-таки необхідне. Я додаю пролонговане добриво Флоріум Профі. А зверху тонкий шар ґрунтосуміші. Цибулина фрітілярії має паросток та коріння. Розміщуємо паростком догори та присипаємо ґрунтосумішю. Легко притрамбовую та ставлю орієнтир, де саме розміщена рослина. Далі я роблю траншеї для нарцисів та тюльпанів. Можна розміщувати по колу, але мені так зручніше. Глибина траншеї три висоти цибулини, тому я підібрала цибулини одного розміру. Висаджую нарцис та тюльпан в шаховому порядку. Засипаю все ґрунтосумішшю. Розрівнюю.